Понаходили. Каже, восстанови. Я кажу, та легче. Казав, відремонтуй.
Це місце, де народжуються роботи. А це ті, хто ремонтують, відновлюють, перезбирають та вдосконалюють їх.
Нічого не.
Так собі розпечатав.
Більш надійні такі.
На війні техніка не живе довго. Але тут її навчились воскрешати, ба більше, ми навчились робити свою.
Друже, привіт. Розкажи, хто ти і чим ти займаєшся в батальйоні?
Солдат Попов Дмитро в четвертій бригаді Національної гвардії «Рубіж», підпорядкування одинадцятої роти, навідник оператор Б Т Р три. Зараз займаємося Н Р К.
Привіт. Мій позивний Рачок, був водієм. Так склалося, що здоров'я не дозволяє за рулем часто їздити. Перейшов в Н Р К, займаюся Н Р К. Переобладнання, переділую, там, перепаюю, плати доустанавлюю. І, звісно, зробили свою розробку.
Тобто в тебе за спиною зараз?
Да, наш лічний дрон, який ми зробили самі повністю з нуля.
Ми вирішили робити свої, тому що ті Н Р К, які нам дають, ну, не, конкретно не буває так, що не підходять під наше завдання.
Ті, що нам дрони дають, по-перше, там кліренс маленький, маленькі колеса, колеса не видержать.
Угу.
Бувало, що Риспро впирається в бровку, просто впирається, там не прильоти ніякі, він вперся в бровку і два колеса мінус. І все, задача на цьому закінчилась.
Ось, наприклад, ми можемо бачити цього дрона, що нам дають, на що ми витрачаємо час. Дрон дали, але в ньому є там певні недоліки. Були такі самі, як Модернізовані колеса, а саме перероблені, забивалися колеса ізнутрі і знаружи. Були встановлені додаткові щитки, грілися блоки керування двигуном, тому що на них йшло велике навантаження з приводу того, що забивалися колеса. Ми зробили колеса, встановили додаткове охолодження, щоб не стояти, чекати в дорозі, поки він остине. Також додатково було переобладнано ця верхня конструкція, де є Starlink, камери, радіозв'язок, керування. Ось так вона складається, щоб дрон там залазив в машину, та яка вивозить його на точку старту. І також був в ході експлуатації виявлений один з недоліків, це саме поворотний вузол, який не витримав навантаження. Ми переробили його, встановили додатковий підсилений. Таким чином ми вирішили одну з багатьох проблем. Некоторі, да, приходять без камер, без нічого, не адаптовані, і ми самі закупляємо там за власні кошти або за кошти волонтерські, закупляємо камери, ставимо зазвичай дві камери, тому що там є дрони, які стоять дуже багато грошей, а на них іде всього одна камера. Ну, більше, ніж вісімсот тисяч. Так, так, да, на ен ер ка за вісімсот тисяч немає Starlink, немає камери, ну і воно не предназначено для того напрямку, де ми зараз працюємо.
Во-первых, там треба перероблювати усе оце. Камери опускати, перепрошивати їх, ну, під наші програми, Starlink доварювати, зміщати, типу, там іде заводський один акумулятор, доставляти другого акумулятора, щоб надовше, типу, хватало, щоб він їхав. Ну, багато чого так, оце пере-, переобладнання, оце все.
Буває такі моделі, що почти підходить нам, але ми б внесли корективи. І тим образом, як купити його там за колосальні гроші, а потім ще вносити корективи в нього, ну, це не є доцільним. Тому нашій команді проще зробити той дрон, який потрібен для наших умов, застосування та нашого напрямку. І тому ми робимо це власноруч. Зараз ми знаходимося в майстерні, де безпосередньо проходить модернізація всіх дронів, які постачають нам бригада, волонтери. Гараж побудували самі, тому що нам не було місця, де знаходитися. На вулиці, там, допустимо, мінус три, ми знаходимося там якби дуже в комфортних умовах, тепло, зручно, не капає.
Все файно. Найчастіше ми стикаємося з такими проблемами, як іде подавлення, застосовується на позиціях багато там сучасних технологій, такі як там реби, подавлення. Тіряється джі пі ес-зв'язок, показує неправдиву інформацію, де знаходиться на даний момент робот. Часто скорость на швидкість на Старлінку зменшується, це відрізняється пінгами, це зображення тіряється. І треба розуміти, навіть якщо тіряється там джі пі ес-навігатор, то де ти знаходишся територіально розуміти, біля якої точки. Starlink мало захищений, тому що його неможливо там чимось зверху додатково накрити, бо не буде сигналу. А саме страдають розбросані міни типу пе еф ем, які наїжджають, пробиває колесо. На трьох пробитих колесах у нас проїжджав відстань, повертаючись додому, там вісімнадцять кілометрів. І повернувся успішно. Це власний наш проєкт, саморобний. Ну, принцип того ж конвеєра, тільки там інші суми, а у нас набагато менше, набагато менше. І воно буде не гірше працювати те, що нам дають, не гірше. І ми можемо за цими своїми умовами, критеріями підібрати під місцевість, зробити шестиколісний, вищою базою, довшою базою, ширшою, підібрати те, що нам необхідно, самі зробити.
Ще, во-первых, хотілося зробити, типу, щось своє. Так поговорили, подивимося, кожен дрон той, той побачили, той побачили. Де я там з Дімоном поговорив, кажу: "Дімон, а давай зробимо свого, типу. Ну, типу, там, ну, нема що його робити. Станемо і зробимо. Тим більше я розумію, типу, що, ну, щоб я не міг, типу, я б не зробив би. Я розумію, типу, що я зроблю, там немає, для мене, типу, нічого сложного немає. Він каже: "Давай". Ну, собі стали, почали робити потихеньку.
Тобто це не була задача, це була ваша ініціатива.
Да, це наша ініціатива, це не задача ніяка.
Будувало його два чоловіка, ті, які мають розуміння, як воно должно стояти, десь я щось підказував, десь вони щось бачили. Замовляв деталі, все це вкупу поєднали і своєю командою ми це зробили.
Часу, ну, по часу дві неділі.
У нас підхід простий – забезпечити людям, ті, які на позиції, їжею, водою, Б К, провізією, а також позабирати трьохсотих.
Для мене інтерес був, типу, от, ми зробимо, він, типу, буде виконувати задачу. Ну, я там розумію, пацанам треба, ну, машини доїхати не можуть, а пацанам треба там Б К, провізія, типу, їсти, пити.
І в даний момент тими дронами ми не можемо зробити це, але ми вирішили зробити свого дрона, який буде робити цю роботу.
Є такі ен ер ка, там Сірко, Рись, які нам видають. Це звичайно, ціна їхня варіюється там від шістсот тисяч до дев'ятисот тисяч. Ми можемо побудувати свій на базі цей, що ви бачите, там з усіма апгрейдами, камерами, старлінками, батареями, ну, колесами, повністю тою роботизованою системою, вже підключеною під нашу програму, з якою ми працюємо, це буде сто п'ятдесят тисяч.
Ви цей дрон зібрали з готових вже якихось запчастин або підбитих старих ен ер ка, чи повністю з нуля?
Ні, повністю з нуля. Ми купляли метал, вигинали, чертежі робили. Чертежі робили на картонки. Потім картонку, на картонці все вигинав, дивився, що все правильно. Потім переносив чертежі на метал і гнули вже з металу.
Десь місяць часу, місяць часу хочемо вийти на цифру три. три ен ер ка за місяць.
Три штуки.
Ну, для мене тут нічого важкого немає. Взагалі немає нічого. Став, є матеріал, став і робиш.
Скільки він може вести на собі?
двісті плюс. Це залежить від, від акумулятора, ну, взагалі, типа, буде типа, їздити, ну, запас ходу сорок кілометрів.
Частини замовляли у производителей, ті, які виробляють дрони, якби, а все інше на всіх доступних сайтах все є, там як преобразователі, як міні-комп'ютери, ті ж самі, що ми вставляємо кабеля, там перетворювачі тощо, ну, цього проблем немає.
Чим морячок кращий е, тих ен ер ка, які нам передають?
Ну, во-первых, проходимостью, кліренс високий, колеса більше є. Вже краще, типа, їм переїхати, допустим, бровку ту саму, камні переїхати, колеса крепші є. Є вообще, типа, ідея, допустим, колеса там литые поставити, або повністю металічні, типа, зробити, або повністю резинові. Тоже, типа, под разные условия, там будемо, типа, пытаться менять, пробувати щось, типа. Ну, типа, на місці стоять не будемо, будемо щось придумувати, бо є ще ідея шестиколесного зробити.
Ми будемо вдосконалювати, будемо виготовляти такий, будемо виготовляти шестиколесний, будемо робити маленькі дрони, як дрон-провідник, дрони з маніпуляторами, які там будуть самі загружати або самі вигружати. Дуже багато проєктів, ну, два чоловіки, які його збирали, Грубо кажучи, ну, немає, є потенціал, є все, але немає вільних рук.
Ну, це людей, щоб оце людей трохи дали, щоб трошки, блін, швидше розвиватися.
А скільки вас зараз?
У нас четверо.
А скільки треба?
Ні, ну хоча щоб ще два чоловіка, там, допустим, щоб допомагали, там, допустим, навіть той самий каркас збирати. Або там колеса те саме міняти. Щоб одні займалися одним, другі другі, а не тут займайся, ти кінь, побіжи туди, там те зроби. Кожен щоб займався своїм.
Собачка у нас біжить на кожному місці. Трохи, трохи полякає. Назвали, прислухались, колись розмовляли з командиром, і прислухались у мене позивний Марік, і у хлопця главного, який збирав цей дрон, Рачок. І прислухалися командира, і він сказав, буде Марічок. Так ми його назвали Марячок. Якщо є когось бажання задонатити гроші на дрон, який ми виготовляємо власного виробництва,
У нас є ініціатива зробити дрона, хто там задонатить сто п'ятдесят тисяч, і ми дрона назвемо його ім'ям.
і під вашим ім'ям, там, яке ви забажаєте, задонатити сто п'ятдесят тисяч, і ми будемо виконувати задачі під вашим донатом на вашим ім'ям.
В основному, типу, задача, щоб він міг завести провізію і забрати трьохсотих.
Ми збираємо роботів, щоб зберегти людей. Ти можеш допомогти зробити їх більше.